Слава Богу! Весна, напоєна дощами, зігріта сонячним теплом, навипередки із вітрами мчить кожним містом і селом, щоб сонну землю розбудити, після зими знов до життя, щоб кожному з нас нагадати про ту любов, яка зійшла до нас, людей, з ясного неба. Любов родилася в хліву, їй слави й почестей не треба. Тому простому пастуху звіщали ангели небесні, що в грішний світ прийшла любов. Любов, що любить справи чесні, зціляє від гріха оков. Любов жила в земному тілі, любов зціляла від недуг, любов являлася на ділі, для неї послух був як друг. Ісус був втіленням любові і християнських всіх чеснот, доступний дітям, юнакові, не прагнув він земних висот. Він прикладом був ідеальним, і не було у нім гріха. Він був доступним і реальним, та не вважала так юрба. Ті, хто ще вчора величали, стелили одяг і гілки, кричали в захваті «Осанна», сьогодні вже ревуть «Розпни». Любов до страти засудили за твій, за мій, за людський гріх. О, як нещадно Бога били, та він не зрікся, хоча міг. Нащо безгрішному ми грішні? Нащо святому скверні всі? Чому для нього ми не лишні? Чому домашні, не чужі? Бо Бог є втіленням любові, любові, що веде на хрест за тих, що зрадити готові і заплатити за арешт. Любов, що крізь тисячоліття знала про кожного із нас, терпіла ті страшні жахіття знущань і болю в смертний час. Любов опльована вмирала там, на Голгофському хресті, Любов, надіючися, знала, що у суворому житті будуть шукати Бога люди. Тому Спаситель наш воскрес. Тому так урочисто всюди і лине слава до небес, бо Він живий і дуже близько, Він біля кожної душі. Схилися перед Богом низько, віддай йому свої жалі, проблеми, болі і печалі, переживання всі свої. Любов, яка за нас страждала, подасть потішення тобі. Любов не пройде мимо тебе, любов не лишить у біді, пригорне лагідно до себе, всміхнеться сонечко й тобі. Тож хай наповнить кожну душу та радість, що Христос воскрес і полетить в блакить небесну, ехом воістину воскрес. Христос воскрес!